Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати, верніше саджати отаку красиву рослину. Це називається ваніль. Ваніль. Тут вона в мене платіфолія варієгатна. Це вже в цьому зіп-пакеті, напевно, місяць знаходиться ця рослинка. Мені подарована вона була. Так, це орхідея. Вона має ваніль, це як в вигляді ліани рослина. Для її посадки я буду використовувати такий гарний горщик. Це для фітільного поливу використовується горщик фірма Омела. Омела. От, я його придбала, не дуже такий він гарний горщичок, але я буду використовувати саме оце кашпо. Воно довге, високе, верніше, і я його буду зараз трошки деформувати. Я опалю верх запальничкою. Якщо ви будете так робити, краще відкривати вікно, щоб було свіже повітря, вивітрювалось і не дихати цим димом. Я опалюю для того, щоб загорнути верхні краї цієї кашпо і утвори, щоб не так швидко вивітрювалося повітря, щоб зберігалася якомога довше волога. Так у мене вийшло. Отака модернізація вийшла цього кашпо. Цього достатньо. Всередину, бачите, зайшли, загорнулися всередину краєчки. От, отак тепер має вигляд. Таким чином. І це буде достатньо, щоб зберігти якомога більше вологість. Тому що ваніль дуже любить вологе повітря. Це мешканка тропічних лісів, це ліана, вона в лісах досягає тридцяти метрів. Є дуже багато різновидів ванілі цієї орхідеї, але саме цю, що я маю, використовують для збору саме прянощі ванілі, саме оцю платіфолію, плосколисту ваніль.
От. Для посадки я буду використовувати кору, кора дубова, це буде на самому дні кашпо знаходитися, буде посаджено в закриту систему. От, і великі шматки кори, також така дрібна дуже кора сосни. Я так зрозуміла, що це ліана, їй більше ґрунт не так важливий, їй більше потрібна площа саме на поверхня, на якій розміщуватися, їй потрібно багато світла, вологість і площа, на яку кріпитися. Це в чіпси кокосові також будуть в ґрунті і мох сфагнум. Я буду робити легкий такий субстрат, дуже проникний, повітря. Ліана, саме ваніль, любить, щоб було багато повітря, пухка ґрунт. Розчин готую з актовермом. Це для того, щоб знезаразити саме від шкідників, кліщів, будь-яких комах ґрунт. Фітоцид додаю від грибкових хвороб, бактеріальної гнилі і ще антихрущ. Це буде убивати всіх грибних комариків, щоб в ґрунті не було шкідників. В цьому розчині будуть, я буду замачувати саме всі компоненти ґрунту і мох. Рослинка любить тепло, не любить холоду, саме нижче це двадцять три градуси, може витримувати до тридцяти градусів спеки, дев'яносто відсотків вологість. Такі умови, якщо будуть сприятливі умови, може бути, що рослина набирає вагу і тоді може і заквітнути. Бажано, щоб стовбур рослинки десь був з, як пал, розмір пальця, товщина от самого стовбура. Тоді можна очікувати, що розквітне рослина. І багато світла, сонця, але не прямих променів сонця, розсіяне. Це південні вікна, це дванадцять годин, щоб було світло.
І досить часте оприскування треба робити, бо дев'яносто гра-, дев'яносто відсотків вологість має бути. От. І тепло. двадцять сім двадцять вісім градусів, це взагалі буде прекрасно, двадцять шість. От. І е, є шанс отримати квіточки. Ну, щоб отримати саму ваніль, там дуже довгий процес. Ваніль – це такий стрючок, але це не стрючок, це коробочка. В орхідеїв немає стрючків, це коробочка. Але сама ваніль перекладається з латинської як стрючок, назва ваніль. От. Ну і взагалі ваніль відома дуже давно, ще з давніх часів. Ну і це сама найвідоміша, це ваніль платіфолія, саме вона використовується для отримання комерційної цієї ванілі. І раніше ваніль називали цицбік, це називали так її майя. Ацтеки називали ваніль тіль, тіліль, хочітиль і додавали її до напою з какао. Ваніль використовувалася як гроші також у ацтеків. Ну і вже потім саме почалося після колонізації Америки, почалися вже мандри ванілі до Європи, але її дуже важко було розмножувати. Там дуже цікаво, вона коли запилює її тільки бджола, така вона маленька і живе тільки в Америці. І ця бджола, вона там мандрує по квіточки і пилок переносить з пильника на приймочку, але там є перегородка, і сама себе ну, не може запилити сама себе ваніль. Її тільки вручну. Там розрізають, руйнують цю перегородку і е, стискають всю квіточку, тобто вручну. Уся ваніль, вона запилена вручну. Це дуже велика робота, тому вона така дорога. От. І зараз я на дно викладаю мох. Мох розкладається на саму кору дубову, великі шматочки, там буде знаходитись постійно водичка. Умова Щоб ваніль гарно себе почувала, їй потрібно постійно вологий ґрунт. Не висушувався, щоб не пересушувався, але й щоб було повітря. Тому в мене такий ґрунт, він не щільний. От, і е, я не буду відривати листочки на цих череночках. Вони вже між собою там пообростали корінчиками. Ваніль дуже, дуже швидко випускає коріння. Я отак лишаю е, всі ці череночки на мох, розкладаю, і вони будуть вкорінюватися. Тільки е, невеличкий краєчок на, наверх висунеться, але з часом оцю всю, це все кашпо я заповню і корою, і мохом сфагном. Коли буде підніматися ваніль, вона з часом буде підніматися. От бачите, вона сама до себе приросла, сама до листочків прикріпилася, сама до себе. І я не хочу його сильно руйнувати. Оцей довгий корінчик я розкладу на мох, розправлю. Це маленька, досить рослинка. Бачите, тут приблизно, ну, може, десять сантиметрів самі череночки. Вони вкорінилися в зіп-пакеті. Тут прям ціла павутиння утворилася. Отак я і лишаю на мох. Воно буде саме знаходити собі поживні речовини. А, до речі, добрива треба розводити в два рази і <clears throat> раз на місяць удобрювати. Добриво для орхідеї, його ще раз треба розвести в два рази і удобрювати. От, і а, оприскувати, ну, не менше трьох разів на день ваніль, щоб вона гарно росла, була красива. І щоб вона розквітла, треба її довжина стовбура, щоб була хоча б два метри. Ну, вона взагалі в природі до тридцяти метрів досягає. От. І спонукають ще, щоб заквітло, роз, почала квітнути ваніль, треба її відрізати, обрізати стовбур. Ну і товщина стовбура має бути як розмір пальчика.
От. Ще буду встановлювати такі квітотримачі. Це надалі будуть, я буду просто викладувати кільцями на ці квіткотримачі, але я планую ще їх. Зараз в мене такого немає зараз, але я хочу взяти кокосове волокно і примотати ниткою саме до цих квіткотримачів, щоб вони були вологі і по них пускали корінчики. <clears throat> Саме ця ліана ваніль. Так що досить цікава рослина, вона до нас прийшла із тропічних лісів, має гарний аромат. До речі, ванілін – це синтетична речовина, а в самих стручках ванілі, оцієї, що продають, що дуже дорога, там ванілін і ще аніс. От. І там цілий букет різних речовин, тому воно таке дороге. От, застосовують для е, того, щоб робити морозиво. Ну, така зараз поки посадка. Таке в мене вийшло кашпо. Волога там зберігається. Ну, це саме головне, водичка буде постійно на дні. А я дякую всім за донати, за те, що ставите вподобайки, підписуйтесь на канал, насолоджуйтесь рослинами, займайтесь рослинками. Така посадка ванілі відбулася. Ваніль варієгатна, платіфолія. Все буде добре. До зустрічі!